Це вже не нужне, вважайте. Це вже воно, це вже віджило. Це вже все. Це так вже.
Так працівник Руськополянського лісництва Микола Хряпак говорить про єдиний донині пристрій виявлення пожеж.
Оце все, бачите, бінокль, воно вишка. Утром піднімаємося на вишку з утра і сидимо там, дивимося обзорно по всій території, де, де що може спалахнути.
Тепер це швидше раритет. Бінокль, каже, використовують хіба що для стеження за хуліганами. А для лісів мають сучасну відеокамеру. Ось вона на двадцятивосьмиметровій вишці. Підійматися туди працівникам лісництва не потрібно.
Біля десяти-дванадцяти.
За лісами стежать, сидячи коло монітора.
І вона фіксує. Оце вісімдесятикратна, десь відстань до цієї труби кілометрів з дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, ну ми її бачимо, вона ну, буквально рядом показує.
Пристрій миттєво реагує на дим.
Тут ми бачимо, вона зразу нам видає азімути, які прив'язані до нашої квартальної межі. Тобто оператор тільки побачив, зразу преимущество яке, він може сказати е, чітко, де відбувається пожежа.
Лісівники кажуть, відколи з'явилась відеокамера, пожежі далі двох соток не поширюються. Камера бачить на відстані п'ятнадцять кілометрів. Може навіть обертатися навколо своєї осі, а от працює в автоматичному режимі. Через цю систему відеонагляду, говорять лісівники, вони контролюють ще й сусідів – Дубіївське, Дахнівське та Свідівське лісництва.
Бінокль даже в сейф запрятала. Я зараз піду, я хочу.
В області встановлено сім відеокамер спостереження. У цьому році встановлено п'ять.
Одна така установка коштує п'ятдесят тисяч гривень. Наступного року лісівники хочуть придбати ще дві. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.